Христос рождається. Розглядаємо неділю перед Богоявлінням за Григоріанським календарем. Бачимо, у нас глас восьмий. І ця неділя перед Богоявлінням також це неділя, це навечір'я Богоявління, тобто день перед самим Богоявлінням. Дивимося устав. Устав простий. Так, тропарі у нас йдуть таким чином. Спочатку воскресний восьмого гласу, тоді навечір'я Богоявління, тоді слава кондак воскресний і навечір'я Богоявління. Богоявління. Прокімен, алілуя, причасний неділі перед Богоявлінням. Переходимо безпосередньо до тропарів. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Повернулася назад колись ріка Йордан під плащем Єлисеєвим, коли вознісся Ілля, і розділилися води обабіч, і стала сушею дорога, що була мокрою, образ воістину хрещення, якими пливуче русло життя проходимо. Христос явився Йордані освятити води. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, воскресши із гробу, умерлих воздвигнути, і Адама воскресив ти, і Єва ликує в твоїм воскресінні, і кінці світу урочисто святкують восстання Твоє, многомилостивий. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У струях днес Йорданових був Господь, каже Іванові, не бійся мене хрестити, я бо прийшов спасти Адама первозданного. І прокимен. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. І запрошую всіх, що п'ятниці у нас о двадцятій годині за київським часом лекції по церковному співу, багато цікавого на сайті Patreon, під низом є посилання на ці лекції. Долучайтеся і до Патреону, і так само до лекцій, і до церковного співу у своїх парафіях. Дякую. Христос рождається.